І так, розпаковка машини менеджера Тернопільського представництва. І що ми в ній маємо? Саме головне хочу сказати, що пилюка в машині це не означає, що менеджер її не миє. Це може означати, що менеджер дуже часто буває в полях, і він працює саме в полях. Тому пилюка вся з полів. І так, набір для відвідування клієнта. Речі, в яких я відвідую клієнта, і певні речі, в яких я приїжджаю на роботу, бо на роботу приїжджаю в одних речах, до клієнта я передіваюся. Що в нас є спереді? Спереді в нас є ножик, який, як завжди, пригодиться міряти. І саме головне, лопатка робоча, грязна робоча. Набір візиток, які ми роздаємо клієнтів. Невеличкий P H, показати клієнтам важливість P H рівня води при внесенні певних гербіцидів. Якщо подивитися, що в нас є в багажнику, багажник стараємося тримати пустим, тому що в нього завжди в певні моменти треба буде загрузити дуже багато хімії, яку треба завести клієнтів. Максимум, що в багажнику є, це взуття, в якому ми ходимо на полі, змінне взуття, подарунки клієнтам, каталоги, презентаційні набори і більш серйозні каталоги. А так як в мене є хобі ще бджільництво, то я вожу завжди з собою свій костюм бджоляра, як то кажеться. А тепер розкажіть, які цікавинки є в вашій машині, що ви з собою возите завжди?